Діалог між фіскальною службою та бізнес-спільнотою. В Івано-Франківську відбулися загальні збори платників податків області. Говорили не лише про спільні успіхи, але й наболіле. Зокрема, наголошують, в асоціації мають низку зауважень до єдиного соціального внеску. Ще одне проблемне питання – податок на нерухомість, відокремлений від землі, що впроваджується для юридичних осіб.
Це є велика проблема. Неузгодженість певна є між фіскальною службою і платниками податку у тому плані, що <clears throat> коли підприємство володіє такою нерухомістю, але не веде господарську діяльність, наприклад, а здає в оренду і там займається виробництвом, то фіскальна служба рахує, що це не є виробниче приміщення, оскільки ви займаєтесь здачею в оренду, а не виробництвом, і відповідно повинна нараховувати <clears throat> такий податок. Зрозуміло, що якщо так буде, то сума, яка буде сплачена податків, відповідно ляже на орендну плату, тобто збільшиться собівартість продукції, та, яка виробляється, або взагалі відмовляться від такої оренди.
Проблеми платників, запевняють податківці, знають не з чуток, адже в рамках підписаного ще у лютому меморандуму про співпрацю проводять спільні робочі зустрічі з підприємцями. До прикладу, на травень таки запланували 8 у різних районах області. Кажуть, поміж питань, які нині хвилюють особливо малий та середній бізнес, уведення з 1 липня розрахункових касових апаратів. Та це, пояснюють фіскальники, вимушений крок.
У нас на сьогоднішній день дуже багато, скажімо, в тіні знаходиться готівковий обіг, і тому для того, щоб забрати готівковий обіг, перевести все на безрозрахунки, все-таки ми вважаємо як податковий орган, що це хороший крок в напрямку до детінізації.
Готуються фіскальники і до нової податкової реформи, яку урядовці підготували на жовтень. Передовсім збирають пропозиції та корективи від бізнесу, щоб передати їх до ДФС України.